Притча про насіння. Один селянин щороку сіяв зерно на своєму полі. Одного разу, коли він збирався посіяти новий урожай, до нього підійшов сусід і запитав: «Як ти вибираєш насіння для своєї сівби?» Селянин відповів: «Я завжди відбираю найкраще насіння з минулорічного врожаю». Сусід здивувався: «Але якщо ти сієш найкраще насіння, то в тебе залишається гірші для їжі. Чи не краще з'їдати найкраще зерно, а сіяти те, що залишається?» Селянин посміхнувся і сказав: «Якщо я посію гірше зерно, то наступного року мій урожай буде ще гіршим. А якщо я кожного року сіятиму найкраще, то з часом зберу найкращий урожай». Сенс притчі. Те, що ми вкладаємо в сьогодення, визначає якість нашого майбутнього. Якщо сіяти найкраще, наполегливість, чесність, доброту та знання, то з часом ми пожнемо гідні плоди. Вибір інвестицій у себе і оточення сьогодні формує наше завтра.